Пане Тарасе, питання до вас. Чи актуальна проблема, яку зазначив е, Георгій Борисович Тука відносно того, що е, ну, ми так радіємо, що знищують там в Мелітополі, в Бердянську, там, в Луганську колаборантів, а в нас вони абсолютно під парасолькою. Вони просто хизуються своєю непокарністю і просто, як от, приклад Портнов, давайте його візьмемо. Взяв свого малого і виїхав через кордон. Всі такі, да-да-да, зелений коридор. В гарному сенсі і негарному сенсі зелений, відпускаємо, їде. Що з цією проблемою робити і наскільки вона серйозна, на ваш погляд, пане Тарасе?
Ну, знаєте, коли ще Сосюра в своїй поемі «Мазепа» написав у тому ліричному відступі ту, ту жорстку фразу «Коли розходяться словами в розгоні страшному діла». А воно так і є. От мені іноді кажуть, Володимир Зеленський, ти його критикуєш, а він же так правильно говорить, він же ж так проти Росії виступає, він же ж так всіх закликає. Чудово. Це десять процентів роботи він виконав. Це дуже добре. Закликати весь світ, підтримати Україну – це дуже добрих, хороших десять процентів. Отримати від світу, брати, випросити, виклянчити від світу зброю, яка нам зараз необхідна, це є дуже хороша справа на десять процентів. А на дев'яносто процентів це створити свою зброю було за ті роки, коли ти був при владі.
Так.
Тобі передали готову ракетну програму, тобі передали готові абсолютно вже напрацьовані ті ж самі «Нептуни», які вже йшли в серію, ти зупинив. Тобі Богдану передали готову вже в серію, закінченими випробуваннями, ти зупинив, ти всі зупинив програми. А тепер ти кажеш, дайте нам три сімки гармати, дайте нам ще хаймарси, дайте, бо ми без них не виграємо. І це дуже добре, що ти це кажеш, дуже добре. Рівно на десять процентів. А на дев'яносто процентів це дуже погано, що ти зробив так, що в нас цього нема. Тому що українська збройна програма, так як вона працювала, вона мала можливість дати нам все те, що ми сьогодні отримали від Заходу, вже мати, плюс мати той же самий «Гром», який дає сімсот кілометрів дальність і який офіційно в нас був визнаний, коли він створювався, як неядерна зброя стримування. Зброя стримування. Ви знаєте, що це таке? Є ядерна зброя стримування, а це не ядерна, яка показувала москалям, якщо вони почнуть сунути до нас, ми дістаємо до їхніх основних центрів. Як вони люблять сказати цю фразу, центри прийняття рішень.
Так, так, абсолютно.
І ти це заблокував. Ти на дев'яносто процентів зробив зла, а десять процентів зробив корисно.
Угу.
Чудово, що десять процентів зробив корисного. Дальше я дивлюся, наші якісь органи, чи НАЗК, чи хтось, от вже не згадаю, передали Америці список десь з понад тисячі різних персонажів в воєнно-промисловому комплексі Росії, інших там якихось органах, які, проти яких треба внести санкції, винести санкції. Маленька проблема, а чому проти них в Україні не введені санкції? Ці люди Так, ці люди так.
От я ж про це і кажу.
І, напевне, ну, розумієте, будь-яка санкційна система, там, де йде персональні санкції, вона, як правило, дірява. І в неї не вносять всіх. Створюється після того певний прецедент, і за тим прецедентом після того жорстко блокують можливості для більш широкого кола, тих, яких це може зачепити. А безпосередньо в санкційні списки подають, як правило, певні верхівки айсбергів отаких, які є певними знаковими маркерами. А далі вводяться відповідні секторальні санкції, які мають там глушити уже ту всю решту мілюзгу. І тому вимагати, щоб в американському санкційному списку було ще, ще тисяча триста, потім шість тисяч п'ятсот, потім ще вісім тисяч чотириста, а там реально, яких би варто було застосувати санкції, десь так і буде. То, ну, це, напевне, перше, трошки нелогічно щодо розуміння санкційної системи. Друге, це нелогічно, чому ми від когось вимагаємо того, що не робимо самі. А тепер, чому так відбувається?
Угу.
А в мене іноді дуже погане відчуття, що це відбувається не по дурості, не по слабкості, а з певної злої волі. Ну от, давайте так, я свічки не тримав, але я знаю, що Мі шість запрошувало Зеленського окремо поговорити, і туди не пустили Єрмака. От демонстративно не пустили, якось відірвали. Зеленський, я не знаю, як Єрмак там відпустив, він туди попав, йому там пояснили, хто кроти в його оточенні. Це було злито назовні. Відреагував, він не звільнив цих людей. Після того Мі шість злили інформацію більш широко. Він хотів. Але головне сам факт, давайте виходити з нього. Це та інформація, яку Мі шість фактично підтвердила. В оточенні, без прізвищ говоримо зараз, в оточенні Зеленського є рашистські кроти, є рашистська агентура.
Так.
Тепер скажіть мені, рашистська агентура на кого буде працювати? На Україну чи на Росію? От по-вашому, як?
Ну, звісно. Ну, звісно, що буде працювати на Росію і буде створювати все, я вважаю, навіть в Україні, якщо Україна буде перемагати, щоб, щоб Україна стала Росією, щоб можна було тихо приїхати, оминувши ті санкції.
Мабуть, на Росію. І це теж, але це вже окрема тема. Ні, ну це вже, це вже дійсно окрема тема, тому що поки що їм, тому що коли Україна стає Росією, це зовсім не означає, що вона стає Росією підконтрольною Москві. А їм все-таки потрібно, щоб вона була підконтрольною Москві, і тому, напевне, буде, будуть старатися певним чином догодити перше московському хазяїну, друге, зробити щось для того, щоби Україні було гірше, а Росії було краще. Якщо в якомусь селі на Харківщині спіймали місцевого гауляйтера, який почав працювати на московитів і який там очолив місцеву якусь дрібну адміністрацію, знаєте, я вам скажу по-чесному, Москві від того, що його спіймали, ні холодно, ні жарко взагалі.
Угу. Не холодно, не жарко. Ні. Угу.
І цей дядечко, якого там спіймали, от ви бачили фотографію, там наш бієць стоїть попереду, а той там з кульком на голові, обмотаний скотчем, десь там біля стінки тулиться. І він дістане, напевне, своє, ну, або п'ятнадцять років, або, може, за державну зраду в умовах воєнного стану і довічне ув'язнення. От він, напевне, дістане.
Угу.
От сумнівів нема. Тому що він для Москви не має жодного значення. І наше ес бе у, наше де бе ер спрацювало ідеально.
І їм зверху, а над ними сидить Татаров, який напряму коруну Татаров – це є символ реваншу. І російського реваншу, і реваншу тих сил Януковича. І от він дає якісь певні команди, до нього, очевидно, сходяться списки, він по кожних ставить там хрестики, нолики, от цього посадити, цього там пом'якше, все. І ми потім дивимося, стоп, а як це так сталося? Оця директорка ліцею, була в Києві директорка ліцею, потім був страшний скандал, там рейдерське захоплення, її сунули під Київ Коцюбинське, теж приватному, ну, скажімо так, не на погане місце, керівником приватного навчального закладу в передмісті Києва, самі розумієте, в царських селах. І от вона створила проросійську агентурну мережу. Вона дістала від когось запевнення, що вона буде мати посаду міністра освіти в освобожденній рашистами Україні. Ну, напевне, збрехали, у них їм і Скарлет, я думаю, підійде, а українку Табачника ще можуть запросити назад вернутися до України. І, напевне, щоб не дали.
Легітимного.
Але факт запевнень був, вона сама працювала на рашистів під запевнення, що вона отримує посаду в окупаційній адміністрації.
Так.
Все. Закінчений факт державної зради в особливо важкій формі. І ця людина дістає звинувачення, реально від ес бе у дістає звинувачення. Державна зрада, сто одинадцята стаття. Її ведуть в суд, і тут дзвіночок телефонний. І суддя її випускає під підписку, е, верніше не підписку, а під заставу в півмільйона гривень, щоб ви розуміли, це на сьогодні скільки там, тринадцять тисяч доларів, здається, так, якщо я не помиляюся.
Десь так.
І її випускають під цю заставу, яку точно десь з Москви чи тут десь за неї хтось внести може. І вона виходить, для неї не знаходять браслета цього відповідного для відстежування. В неї чомусь не забирають паспорти, її чомусь не вносять в базу даних людей, проти яких введені обмеження на пересування. І її спокійно вивозять тим самим коридором, яким Портнова вивезли, яким вивезли Мураєва, яким вивезли з України, дали можливість втекти е, Міхаїлу Погребінському, це радник е, Медведчука і головний політтехнолог, і ще цілій купі інших злочинців проросійських, яких туди, кому підконтрольні і суди, кому підконтрольні в Україні силові органи, кому сьогодні в Україні підконтрольна погранична прикордонна служба.
Угу. Політтехнолог Медведчука, да.
Ну той же самий Татаров напряму це все контролює.
Ну так.
І їм дають вказівку, і вони випускають явних злочинців. А дають вказівку того ж самого Порошенка на міжнародну конференцію з відрядження від голови, підписаним головою Верховної Ради не пустити. Вже все, вони виконують, не пускають. Це щоб зрозуміти, яка у нас демократична правова держава.
А ще Трощенка не пускають з Чернігова.
А тепер вона опиняється, все вона опиняється спокійно за кордоном.
Угу.
Тільки появилось звинувачення проти в страшному розкраданні гуманітарної допомоги проти е, ну, голови Запорізької ОВА і його заступниці, Як відразу ж Зеленський їх нагороджує двох орденами. Вони в НАБУ розкрили проти них страшний злочин. Епохальне розкрадання іноземної допомоги в неймовірно великих розмірах, яке вже стало фактором у наших друзів-поляків, стало фактором великого скандалу, і їм дають ордени, а їй, оскільки, ну, все-таки начальника там не рушать, а вона розуміє, що її можуть посадити, їй дають той самий виїзд до Відня, і вона чекає Відні, в неї гроші вистачить, вони вкрали стільки, що вона там може все життя своє в тому Відні прожити в найкращих готелях. І от Відні чекає, коли їй гарантують можливість повернення. В той самий час, коли проти погані, яка або своїми злочинними діями допомагає Росії, або напряму на Росії працює, відбувається закривання кримінальних справ. Коли от ще добавимо, я прізвище зараз не згадаю, але кілька мерів українських міст пішли на співпрацю е, на Сході там з окупантами, запросили окупантів, все, потім попалися нашим силам, їх схопили, їх повезли під суд, і їм дали символічні терміни, комусь там дали за співпрацю з окупантами, спочатку була рада, потім якесь там посягання, там чи ще щось інше.
Слава З С У.
І їм дали умовні терміни. Більше того, одного мера-колаборанта навіть не відсторонили від виконання посад де голови, міського голови, щоб ви собі уявили. Люди, які Росії цікаві. Людина, яка очолює не якесь село, як отой, про кого ми говорили, який дістав на свої п'ятнадцять років, а який очолює місто, серйозне місто на Донбасі.
Угу.
Москви дзвонять і кажуть, тій людині треба, щоб їй нічого не сталося. Ну, дзвонять як, напевне, не напряму, дзвонять десь там через Варшаву, через якісь інші, там, чи через месенджери виходять. І ця людина в Києві, яка сидить, яка тут є одним із головних найбільших кротів в Україні, дзвонить відповідно в суд і каже, треба зробити так, щоб ця людина дістала умовний термін. Там кажуть, як? За сто одинадцятою статтею умовний термін не може бути. Ну, давайте я дзвоню прокуратуру, нехай там перепишуть, чи в ес бе у, хай там зроблять, змінять статтю.
Перекваліфікуємо. Угу.
Поміняли статтю, суддя рапортує, все, я йому дав умовний термін. Тому що людина потрібна Москві. Ви розумієте, що це ворог, який це робить. В цей самий момент, що має зробити ворог, щоб розхитати, зробити шкоду серйозно в Україні? Ну, ворог має боротися проти українських патріотів. Ворог має боротися навіть там, де небезпечно лізти. Він має боротися проти українських армійців. І коли Кривоносу вносять кримінальні звинувачення, вибачте, ну, ми, напевно, всі розуміємо, Кривоноса не ризикнуть посадити, тому що, ну, це закінчиться дуже боляче. Тут весь Київ підніметься на ноги, тому що всі знають, що Кривонос один з тих, хто врятували Київ.
Ну, аеропорт Жуляни спас, ну так.
І, ну, знесуть і Банкову, та, і Банкову, і все знесуть. Але підняти, підлити масово вогонь, розумієте, ворогу, який сидить в офісі президента і займає там одну з ключових позицій, або тому, хто очолює офіс президента, навіть ворогу, їм не важливо, що народ буде ненавидіти їхнього президента. Їм важливо виконати завдання ворога. А завдання ворога – послабити Україну. Моє ставлення до Зеленського абсолютно негативне, абсолютно.
Угу.
Але головна його вина – це в тому, що він цих ворогів культивує, тримає, знаючи, що вони вороги. А вони під нього копають теж. Тому що ворогу не потрібний Зеленський. Ворогу, я вам скажу, не потрібен.
Абсолютно точно.
Москалям не Янукович. Вони Януковича зневажали, ненавиділи, дотискали, і коли він втік до них, вони були дуже незадоволені. Їм треба було, щоб він став сакральною жертвою, щоб він лишився тут в Україні, щоб тут його в Україні пристрелив, або ж вони самі пристрелили на українці, це повішали. Їм це було треба. Коли він до них ви-, втік туди і вже світився, їм вже доводилося його там приютити, але їм ніколи не був потрібний Янукович. І тоді, коли він був президентом, і вони його підставляли, так вони зараз підставляють Зеленського. І тому і Татаров, і Єрмак, і Смірнов, вони ж не тільки працюють десь на зміцнення там диктаторського режиму, все, але вони паралельно цей ж самий режим підривають тоді, коли це ворогу потрібно. І ті справи волонтерів. І те, що от зараз Микола Савельєв, інші люди з страшними проблемами з здоров'ям. Страшними. Вони пройшли там операції, з фронту приїхали з тими тепловізорами, з усім, воно привело до страшного падіння зору з операції людям.
Угу.
І люди раптово відправляють після того з погрозами: не поїдете зараз на фронт, ніхто комісувати вас не буде, не поїдете на фронт, ви там підете під статтю. По багатьох людях вже таке було. Вибачте, ну це, здається, прямий бандитизм. Людей відправляють на каліцтво. Їм не можна більше трьох кілограмів піднімати після цих операцій, всього іншого. А їх туди відправляють. Це є що? Це є просто дурість? Ні, знаєте, у нас нема такої дурості.
Угу.
У нас мудра країна. Це є провокація для того, щоб помер ще один активіст, щоб померла ще одна людина, загинула, яка не може бачити, в якої зір зараз впав там нижче двадцяти процентів, і щоб її поставити в ситуацію і створити провокацію, яка збурить знову суспільство.
Так. Борислав Береза, давайте чесно скажемо.
І от це і відбувається. Ворог робить таку річ. І коли ми говоримо про Д Б Р, це сьогоднішнє Д Б Р, воно з самого початку криво починалося.
Угу.
Це погано, що тоді було певне протистояння, тоді уряд і Аваков, і інші зуміли десь перетиснути, протягнути тоді там своє керівництво в Д Б Р, яке починалося вже погано. Але після приходу Зеленського, особливо в кінці дев'ятнадцятого року, коли е, того попередника з першого ще замінили на Венедіктову спочатку, її там представників і адвоката Януковича, а потім там поставили взагалі повністю російське керівництво на сьогоднішній день Сухачова, то е, Д Б Р для України перетворилося, знаєте, є така приповідка, е, що Д Б Р – це собака навпаки. До москалів лащиться, а на українців гавкає. От і ми маємо таку ситуацію, тільки не гавкає, а кусає. І коли ми говоримо про ті обставини, зокрема з рашистськими олігархами, то я дуже далекий від того, щоб припускати. Так, я розумію, що коли Арахамія пише листи з проханням Абрамовича зняти чи там в Британії, то я розумію, що цей лист в суд, напевне, був оплачений, тому що аналогічний лист на Єрусалимського університету якогось, там чи не ректор, а професор.
Угу.
І він потім визнав, йому за цей лист заплатили п'ятдесят мільйонів доларів. За лист з виправданням Абрамовича, олігарха, п'ятдесят мільйонів доларів ізраїльському професору.
Скільки мали заплатити мільйонів, чи десятки мільйонів, чи сотень мільйонів доларів українському не депутату, а керівнику парламентської президентської фракції, який написав цей лист з підтримкою російського олігарха під час російсько-української війни, мабуть, ще більше. Я розумію, в випадку Арахамії це може бути просто елементарна, неймовірна мегарівня корупція.
Угу.
Але коли ми говоримо про Д Б Р, коли ми говоримо про Татарова, десь, коли говоримо і про Єрмака, я в першу чергу тут маю, коли ми говоримо про чисто російський контент, я все-таки маю на увазі в першу чергу Татарова, коли ми про це говоримо, ми говоримо про зраду. Ми говоримо тільки про зраду. Тут корупція вже не має значення, тут вона вже другорядна, абсолютно другорядна.